Поспілкувався з колегами, яких давно знаю, я вже не один рік їжджу на форуми, семінари. Почути було дуже цікаво.
Це живе спілкування, воно безцінне, це обмін досвідом.
Представляю Дніпропетровщину, фермерське господарство «Відродження». Я є його керівник. Банк землі невеликий, десь близько трьохсот гектарів. Запроваджуємо інтенсивні напрямки у вирощуванні сільгоспкультур, а саме це плодовий сад на площі вісімдесят гектар і овочева сівозміна також десь приблизно вісімдесят гектар.
Я агроном компанії «Аграна фрут лука». Земельний банк у нас складає дев'ятсот тридцять гектарів, з них саду сто десять, яблуневого, дев'яносто дев'ять вишня. Також є два гектари бузини. Вирощуємо суницю. Другий рік запроваджуємо овочевий проект. Це перець та баклажан.
Зерняткові і кісточкові культури вирощуємо. Зерняткових десь чотириста двадцять гектарів, груша також є двадцять гектарів і кісточкових шістдесят гектарів.
Кожен рік різні проблеми. В цьому році дуже злісна така хвороба, як альтернаріоз. Фактично він нам шкодив і в садку, в яблуневому, і також на овочах. Якщо ми вже проблему бачимо, ми застосовуємо триазоли, ми спостерігаємо резистентність. Дуже довго чекали новий триазол, це дійсно щиро. І чекаємо, щоб спробувати ревіону.
Останні роки погодні умови складаються в період цвітіння, холода і такі препарати системної дії, які треба застосовувати, в них температурний режим від десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти градусів, щоб діє. А нам потрібні такі, щоб саме йде зараження, щоб отакі, як оце сьогодні представляли новий препарат Ревіона. Будемо пробувати його застосовувати також на кісточкових культурах, період цвітіння, від моніліозу. Попробуємо, якщо по таких характеристиках, які заявлені, будемо працювати.
В цьому році особливо дошкуляла нам парша, яблуні, перш за все. І ми дуже приємно здивовані, що сьогодні на цьому форумі компанія BASF здивувала нас приємно ще одним препаратом. Ми давно були в очікуванні гарного системника, і от нарешті ми сьогодні почули про Ревіону, дуже серйозне рішення наших проблем. Тому дякуємо компанії BASF. Вона продовжує нас дивувати вже не перший рік.
Мені дуже подобається, що Ревіона зареєстрована на овочах, тому що знайти щось для овочів складно. Класно, що BASF іде в, в ногу з тенденціями, в ногу з агрономами, вони їх дослуховуються і реєструють.
Ми будемо зразу її приміняти. Ті стосунки багаторічні, які у нас вже з вашою компанією, нам дозволяють вірити на слово. Ми обов'язково включимо в свою систему захисту цей препарат по весні і по літові. Бачимо його не один раз примінення, ну, з огляду тої інформації, яка прозвучала.
З сьогоднішнього дня дізнався, що він працює від трьох градусів. У нас великий об'єм саду, і нам потрібно накривати, наприклад, як вам сказати, ресурс людський немає, не вистачає трактористів з цими такими подіями війни. Ми працюємо і вночі, і днем, і не вистачає нам ресурсу. Так що ночі, ночні температури там не дозволяють такі препарати системні використовувати по температурному режиму. Так що будемо пробувати Ревіону.
Нам, до речі, завжди диктує правила наш консультант. Ми його дослуховуємося, це фрут-експерт Анна та Пітер Ван Аркель. І вони вже нам рекомендують Ревіону. Вже навіть на цьому етапі вони говорять, що це класний продукт, пробуйте, використовуйте. Отже, якщо вони нам рекомендують, ми будемо використовувати, будемо дивитися.
І нами вже закладено двадцятип'ятигектарний сад інтенсивний, черешня, персик, абрикоса, слива, алича японська. І тому навіть для кісточкового саду та характеристика ревіони буде дуже-дуже нам при нагоді. Обов'язково будемо там її використовувати.
B A S F. We create chemistry.